Вітаю, друзі! Рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою та цікавою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Ми з братом двоє переїхали до міста, так як вступили на навчання до університету. Я переїхала 6 років тому, а брат 3 роки тому. Спочатку я жила з бабусею, але коли прийшов час брата вступати на навчання, бабуся переїхала жити до нас в село. Мами і тата великий будинок, а бабусина квартира маленька двокімнатна. Я вже на роботу влаштувалася за спеціальністю, і все було б добре, якби мій брат не бавився великого кавалера. На другому курсі від нього завагітніла одногрупниця, простенька дівчина з сусіднього села. Вони одружилися тихо та скромно. Вирішили не витрачати гроші, бо з народженням дитини вони будуть куди потрібніші. Я думала, що дружина брата поживе в нас до академвідпустки, а потім поїде до своїх батьків нянчитися з дитиною. Але ж ні. Вона вирішила, що поїхати в село повинна саме я. З розуму зійти можна. Чужа людина вирішила мене прогнати з власного помешкання. Ще пак. Вона все життя провела в селі, а тут, бачите, відчула смак міста. От тільки я не збираюся нікуди з квартири їхати. У мене тут робота, ну і взагалі потрібно також особисте життя облаштовувати. Брат мав зі мною жити доки, доки диплом не отримає. Найбільше мене злить та дивує те, що брат чудово знає, що бабуся в заповіті цю квартиру повністю вирішила залишити мені. То чому він не може поставити на місце і розставити всі крапки над «і» перед своєю вагітною дружиною?